Вітаю вас, шановні. Оце вибіж... вибігла на вулицю, бо то щось, щось буде. Мабуть, буде дощ. Бо ви подивіться. Зараз я піду туди на, на свою верхатуру. Теплицю я вже закрила, бо наперхав дощик. Але невеликий. І зараз я виглянула у вікно. Ой-ой-ой. Дивіться. Оце таке у нас зараз. О, бачите, біжить. Ви бачите оце? Ось нарочно не придумаєш. Іде й мяу-мяу. Оце так. Іде потертися, щоб його полюбили. Ось, а тут, бачите, що йде? Треба хлопцеві цьому бігти. Оце таке виглядає на отакий дощик. Ох, ох, може вже буде, може на кінець збереться. Бо зараз покапав трошечки. Ми сьогодні трохи їздили в Монктон. От. Морозу ще не було, бачите, ще у мене квіточки тримаються. Оцей дружок, бачите, який він красавчик. Мау. Мау-мау. І зараз вам покажу ще, як воно зверху виглядає. Ой! Ну, мабуть, трошки буде дощу. Ну, але знаєте, в нас кожен день кажуть, що, ймовірно, буде дощ. Ймовірно, буде дощ. Ну, тут, мабуть, вже ймовірно буде дощ. Хоч дивіться з іншої сторони, зараз вам покажу. Ось, бачите, звідти. Щось не виглядає дощу. Ну, це з заливу, але він іде якось з другої сторони дощ. Мабуть, накрапає, чи це я під деревом. О, ні, треба тікати. Ох, пішов, пішов, шановні. Ура, ура, ура. Все, дружок, ти біжи додому. Ось він шукає, напевно, котовника. Але котовник отам. А кіт щось собі інше знайшов. Ну що, шановні, буде дощик, накрапає. Оце таке. Ось, бачите, як хмарка насувається, але звідти вітер віє. Мабуть, звідти й дощ піде, бо бачите, оту хмару вже, поки я з вами говорю, хмара вже ось отам. От. А була де? О.
Оце зараз. Боже мій, як ми отого дощу чекаємо. А коли він йде, йде, кажемо, Боже, коли то сонечко вигляне. Ну, але дякувати Богові. Як кажуть, Господа свої плани. Як кажуть, він нам дає такі випробовування, які ми можемо подолати, які ми можемо стерпіти і вирішити. Отак. Ну. Ви таке бачите? Оце такий сусід у нас. Ну, що зробиш? Кожному своє. Ой, Боже, Боже, миру вам, добра і здоров'я. Бувайте здорові!